У мене через те, що є в харчових звичках величезна кількість азіатської кухні. Я дуже, ну, люблю оцю смердючу азіатську їжу. Мені дуже подобається.
Або гостру, наприклад.
Гостру, смердючу.
Тебе Бог милує.
Андрій в общагі був золота людина, всі тараканів пиздила, він їв їх зразу. Він же ж такий: не вбивай, я розберусь.
Є щось гостре, несмачне.
Ні, ну просто сидить в общагі, телек дивиться і тараканів, ну, як семечки бере просто з ліжка, поняв? Просто.
О, клоп, делікатес.
В четвер вечір або п'ятницю зранку по гуртожитку. Щось вонюче, гостре, несмачне.
Сельодочки пожарить вам, може, якоїсь? Ні, ну, типу, ну, типу, не всі люблять азіатську кухню, не всі люблять цю їжу.
Ой, це вообще жарена селедка. Це.
І я реально, я інколи це відчуваю, от, типу, оцею людиною, яка окремо, коли ти знаходиш час або їдеш сам поїсти в заклад, типу, що просто.
Ну і ти ж знаходиш час і їдеш сам. Ну,
Да, але так.
Ну не завжди ж, ну, ти ж
що проблема?
Але, ну, от такі люди, як ти, бісять дуже сильно.
живеш людиною.
Ну, типа,
Ну я так не роблю, чесно.
Ну ви йдете в ресторан вдвох. Ти замовляєш салат, він замовляє стейк.
Ні, ну в ресторані, понятно, там і так смердить їжею.
Він замовляє стейк. Що тепер робити?
Яночка, ну ти давай теж.
Яна сидить і це воно бігало, воно м'явкало.
Ти теж, ти теж. Яночка, ти теж, ти оце в чужому оці побачиш і соринку, а в своєму поліна не помітиш. Ти оце їш клітчаточку. А клітчаточка це що? Стабільний пердіжочок.
Газики, газики.
Ну.